Доброго дня. Сьогодні у нас засідання комісії з постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту, соціального захисту населення. Прошу депутатів ознайомитися з порядком денним. І в нас є всього лише одне питання. Доповідач є директор КНП «Центр надання соціальних послуг» Підволочиської селищної ради Сергій Богданович Потомський. Перше питання порядку денному про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг комунальним закладом Центру надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради в новій редакції. Ну, оскільки кворуму нема, ми голосувати не будемо, але приймаємо до відома дані питання. Так, Віталій Геннадійович? Отже, першому питанню прошу слово.
Комунальний заклад рішенням Підволочиської селищної ради зобов'язався надавати транспортні послуги для людей, котрі з нирковою недостатністю, гемодіаліз. <clears throat> Для того в нас були затверджені платні послуги, положення було розроблене про платні послуги ще в 2019 році по різних відділах, але транспортних послуг розрахованих у нас не було. Отже, внесені зміни у положення, точніше, розроблено нове положення через те, що за час від 2019 року були в червні місяці 2020 року були внесені зміни до деяких нормативних актів. Змінилася, можна сказати, не вартість, а кількість до чотирьох прожиткових мінімумів розраховується, а до того часу розраховувалося до двох. Прийшлося переглянути весь розрахунок по різних відділах, а також долучити до положення розрахунок про транспортні послуги. Затверджений графік, розрахунок на годину становить 116 гривень 37 копійок.
Добре. А хто у вас займався розрахунками?
Федик Галина Олексіївна.
Галина Олексіївна, поясни, будь ласка, <clears throat> що конкретно ви тут робили, які зміни?
У зв'язку з новими нормативними актами, наказами і всіма іншими, Оксана Володимирівна, ми змушені були дуже багато чого змінити в положенні про платні послуги. Наприклад, у нас тепер, згідно нового закону, який вступив в дію у 2020 році, є три види послуг.
Надання послуг за кошти бюджетні, платні і диференційовані. Ми вже тут в цьому положенні вказали і за диференційовану плату, Оксана Володимирівна, як розрахунок, як здійснювати, і платні послуги, як розраховуються і все.
Угу. Скільки платників у вас є зараз на даний час?
Ви стаціонарі маєте на увазі?
Нема ще. Ні, в загальному.
В стаціонарі в нас є.
Тут я бачу послуга на дому, так?
Так.
Прання білизни, вода там і так далі.
Ні одного, Оксана Володимирівна.
Жодного немає в громаді.
Жодного. Настільки маленька пенсія, перепрошую, що люди просто не можуть собі цього дозволити.
Ну, наприклад, принесення вугілля, дров 40 гривень. Ну, це багато.
Це дуже багато, Оксана Володимирівна,
Це багато, я
Але це
я
розумію.
розрахунок
перепрошую.
<coughs>
проводився по цих затверджених методичних рекомендацій від 2015 року.
Я розумію, але, от, наприклад, косметичне прибирання, там, вологе прибирання і так далі, 25 гривень. Можливо, є люди, які не одинокі, а мають дітей, діти далеко, вони собі можуть дозволити?
А ви знаєте, ми так легенько попиталися, ніхто, Оксана Володимирівна.
Ніхто не хоче. Ну, це є поповнення бюджету закладу.
Ну, дивіться, просто, наприклад, розрахунок йде, це є прямі витрати, непрямі витрати, ну, ви знаєте, формули, та ви знаєте, ну і відповідно воно виходить.
Ну так, є формула. Зрозуміло, я розумію.
Там енергоресурси, все, ми мусимо все враховувати. І відповідно воно йде.
Добре, платні послуги в нас тільки є на дому і є плюс стаціонари, так?
Стаціонари, догляд вдома.
І зараз нова послуга, яка по транспортна.
Транспортна.
По транспорту так,
Транспортна послуга, ви розробили її.
Так, я розробила так само.
<clears throat> Оклад працівника, щомісячна допомога, ні, щорічна допомога, зарплата, дизпаливо і мастило, так?
Так, от щорічно, Оксана Володимирівна. Так.
і податок.
І в загальному
Ну, це, ну, на даний період часу те, що я можу, Оксана Володимирівна, озвучити, бо я...
одна хвилина гривня 97, одна година 116 гривень.
Так.
116.
Ну, навіть, якщо чесно, таксісти теж за час беруть, а не за кілометраж. Тому що вказується, що кілометраж може бути різний, тому що кілометр може бути по гарній дорозі, а може бути і...
Тобто, добре, але це людей на гемодіаліз ми не возимо як платні
Ні-ні-ні.
Ні.
послуги.
А дайте, будь ласка,
Ні, то якраз
Це окрім того,
маршрутний і...
так, це як то додатково.
це додатково, що люди громади можуть скористатися, це так як соціальне таксі, але за оплату, так? І можуть скористатися і замовити наперед в порядку черги, там, відвезти, привезти, так?
Так.
Ну, бачите, навіть я вказувала, що це
То якщо не гемодіалізники, так.
Угу.
за безкоштовний.
Це безкоштовно.
Так, так.
Угу.
Бачу, я вказано.
Це за кошти громади придбано автомобіль. Ясно.
Так, так.
Добре. Ну, все гарно, молодці, добре, що ви це все зробили. І, можливо, легенька така, цей, у нас трохи є багато переміщених осіб в моїй громаді.
Похилого віку теж є, я знаю.
А вони звертаються до нас, Оксана Володимирівна, дозвольте мені відповідати замість Сергія Богдановича. Вони звертаються, але вони тільки хочуть натуральну допомогу. Послугу чи догляду вдома, чи інше вони не хочуть.
Добре, а що в нас робиться в стаціонарах? Скільки платників?
Є на сьогоднішній день 15 чоловік.
Заднішівка 15, а Галущинці?
Ні, Заднішівська 15 і Галущинці 1, то буде 16. Але на сьогоднішній день є 14 в Заднішівці, тому що одна людина була в психоневрологічний диспансер відправлена.
А ви переглянули тарифи на платні послуги Заднішівки?
Не
Ви 11, Віталій Геннадійович, 11 тисяч не варто змінити в зв'язку з підняттям цін?
То хай розраховують. Не знати, чи люди готові платити.
Що ви кажете? Ви десь аналіз проводили, так?
Аналіз проводили 17 з копійками, зараз точно не пам'ятаю, реально фактично цей, по 24-му році.
Львів. Угу. Але ж 17 ніхто нас не буде платити.
Не буде
Це однозначно.
Ні, очевидно, ну.
платити, ми подивилися просто по тому, що, наприклад, я кажу, не пам'ятаю, що за заклад між Волочиськом і Хмельницьком є, котрий 9800 бере взагалі.
А в Кам'янець-Подільську 8 тисяч.
Котрі два чоловіки, котрі питалися про нас в Заднішівку, то було то попереднього року, коли питалися в Заднішівку, вони не пішли в Заднішівку тільки через те, що знайшли там за 9800.
Так. Вони це озвучили.
А ви в Туках знаєте, яка сума? Туківських?
От, на 100 гривень дешевше, ніж нас.
А, це суто конкуренція. Ясно. Ну, ви молодці, добре так тримати тут гарно. Приємно, що все воно йде далі і під контролем. Тоді все. Тоді ми голосуємо, ми не голосуємо, так по тому питанню.
Ну, на сесію виносимо, там сесія виключає.
Взяли до відома. Віталій Геннадійович, я хотіла ще з вами обговорити деякі питання.